Поїхали, дорогенький, поїхали. <clears throat> Так, ну що, всім привіт, ви на каналі Atom Play. У нас сьогодні така досить незвична буде серія, тому що ми працюємо інкасаторами. Ну, в тому плані навіть і я працюю інкасатором. Б, може ще що, що будемо творити? Я думаю, надо, Льоха. Опя...
Що там на задньому плані у тебе происходит?
Та малий собі просто там грається. Короче, Вортекс, збери одежку, а я біля виходу тебе жду щас стою, считай.
Ау. Ага.
Блять, сука, чо, блядь, чо, блядь, не записав тут мене?
Хорошо.
Та блін, а тому що я щось не думав.
<laughs> Бум! Блядь, сука, сука.
Це ти зараз стоїш чи ні?
Чотири трупа.
Короче, зелену інкасаторку, ярку таку зелену побачиш, це я.
Хорошо.
Я, блін, хочу зароб...
Я до яку до якудзи добігаю, так що зараз буду.
Куда? Якудза?
Якудза червоний. Череп червоний.
А, тю, блін. Так я те щас заберу її. Сказав би, заберу.
Я ж бомж, мене, у мене нема ні машини, ні хера нема. Я на мопеді катаюся, все.
Та я теж на мопеді катався. Ну.
Мене в перший день х- гопнули, типа, ну в мене нічого не було.
Як гопнули.
Ну, просто каже, добрий вечір, каже. Ручки піднімаємо.
<laughs> На, на гешку.
І все.
На ШП.
На гешку.
Сейчас.
О, подожди, Вортекс, давай ще цей, щоб ми друг друга знали. Офігеть, блядь.
О, начи- начинается, блин.
Ага. Ой, блін, я сподіваюся, що якраз на рулеточці може щось і випаде сьогодні хороше. А.
Да, блядь, ёбаний муть.
Да, я від'їду, подожди, та я від'їду.
Да ёб...
<laughs>
Диви. А що такое?
Що?
О.
Тільки двері закривай. Та що за діч? Ти вічно двері не закривай. О, так. Я хочу когось збити.
А мене вчора було.
Що справа тут?
<laughs> Помню. На, на.
Блин, взяв. Офигеть. <laughs> Ти м'ясник, ти диви тепер на решетці, яка, блин.
М'ясо.
<laughs> Там полоса крові, блін, це ужас.
Вообще тупо взяв, блин, розкатав.
М'ясо, м'ясо.
Тобі пише.
Готові? У всіх є волини, заряжені.
Хвилини.
Виїжджаємо на с...
Я буду, я буду словом.
Матюками. Морально душить.
Виїжджаємо на саму небез... на саму небезпечну дорогу. То грабить буде?
Сука, вона ж
Десят.
Да, я щось теж дивлюся на нього так.
їде може. Якщо він один, давай, щас геліка отожмем.
<laughs> Та як, ключі ж ніяк не візьму.
Начинается. Інкасатори-гопніки називається, да?
О, мінти. Може пусті, конечно. Що, збиваємо?
От можна ради приколу в армію піти.
Ой, блін.
Тихо, ти.
Та ж кажу, збиваємо чи ні?
Що у вас происходит?
<laughs>
Якийсь дурдом щось робиться.
Типа на встречку відправив на ботику, ну він, короче,
<laughs>
Ну, він нормально собі там пішов, да.
рішив. Він прям красиво пішов.
Все, ріж його, давай.
Та вже різав.
А що він хоче, я щось не пойму. Він не понімає, що... Ну, типа, давай.
А ну давай йому встречку вызови туди.
Та я його от сюди от. Ха-ха! Обісрався, блядь?
А, да, по-моєму, ми обісрали.
Та, походу, да, трошки неправильно зробив, ну хрен з ним. А що це було тільки, що щось пролетіло?
Давай направо.
Ха-ха! На, блядь!
Ой, бля.
Пошел в сраку, блядь, самый умный чи що? На!
Мотоцикліст.
Ланос би побачив, він реально прикольненький. Кстати, я...
А, нор... О, нормально, цьому.
<laughs>
Да, нормально, я вмився, все добре. Не жарко, тепер сполоснувся.
Реально так де фонтан так. <laughs>
А ну збий оцю.
Кон мокрий стою.
З- Чуєш? А ну збий оцього.
Щас, подожди, а ну я...
Ой, бля.
Давай.
Я не можу встати.
Чуєш? Так а ти сядь, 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 сядь.
Нормально, бач.
І давай я щас під'їду, і ти там...
А, та все.
Та давай, подожди.
А немає вже все.
Блин.
Все, во- перекрили воду.
А, щас следующий, подожди, подожди, щас следующий просто зіб'ємо. Щас, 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 давай. Виходь. <laughs>
<laughs> Значить, <laughs> водила влетів.
Ну, значить, отут лічиться справа тут.
Повне. На-на.
Блін, взяв. Офігеть. Ти м'ясник, ти диви тепер на решетці, яка, блін.
Мясо.
Ой, там полоса крові, блін, це ужас.
Вообще тупо взяв, блін, розкатав.
Мясо, мясо. Короче, оцей Ланос це мій, якщо ти бачиш його.
Сука.
Оце Лянос, та ти що?
Мо... Да, це, це моя лайбочка. А он моя Е шістдесят стоїть. Я не знаю, як так вийшло, що вони дві тут сразу стоять.
Угу. Ну ти що у нас БМВіст?
Ну да, я БМВшник. БМВ головного мозга.
Та, бля.
<laughs> Він там її відбив чи що щось? Ах ви сраки. Йдіть сюди, блядь. На, блядь, перший готов. <laughs> Заходь. Та Льоха, поїхали, що ви це.
Я поняв.
Щас, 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 щас. Я ж не успокоюся, блядь. <laughs> Тепер душа спокійна. <laughs> Люшка.
<laughs>
Та ти ж.
Та я ж по ногам, блядь. Капець, блядь. Взяли мою тачку, отбили. Слава Богу, вона відреспавниться заново і буде чистенько. Ха-ха.
Калюжа крові під машину.
Та це Вортекса. <laughs> Уху!
Пізда.
Нормально.
Заїжджали набагато довше, чим виїжджали.
О, тип. А я дивлюся, блядь, на Віктора і думаю, блядь, чого я не можу факетитися з вікна.
<laughs>
<laughs> Я забувся, що я сижу в будці.
Ні, ти реально як ото наче там якась псіна, знаєш, ззаді така в будці, блядь.
Чи ж, блядь?
<laughs>
А, стрілять не можу, на.
Ну да, ти нічого не можеш зробити.
<laughs> Пиздіть я можу.
<laughs> Тільки на ходу можеш вийти. Чи ж погавкати, от іменно гавкать можеш ззаді. Гав-гав, гав-гав. <laughs> Двоє. Несуться, несуться, несуться.
<laughs>
Вліво давай. Есть.
<laughs> Є контакт.
Сука.
Ну цей медленний, блядь, що йому?
Ой! Та що ж вони, сука, такі трюкачі, блядь?
Я не знаю.
Хоч би, хоч би раз хтось упав за, за забор цей.
Ну.
<laughs> А, він уже димиться.
Все, приїхав.
Бач, в лівому ряду шурує.
Опа!
О!
<laughs> Задів трошки, задів. О, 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 стріляли, Льоха, чув?
Вліво пішло, да.
Бачив?
Пішов.
<laughs> Щось трошки не попав.
Є.
<laughs> А ну, авто... А ну, скажіть.
Да-да.
Щас. Подожди, мені треба, щоб він нас штовхнув.
П'ять. П'ять.
Можеш штовхнуть, штовхнуть, штовхни нас. <laughs> Не та клавіша, блін.
Ой, бля.
Дякую.
Вас було заблоковано на сервері.
Коротше, щось...
<laughs>
Що-що?
Не написала такого.
Іди в сраку, блядь.
<laughs>
<laughs>
Ой.
<laughs> Це я просто геліка захотів.
Ну, блядь, мусорка заїхала, там докалі.
Це, це заздрість погана така якість.
Я, я...
Під шумок щас якось спиздим.
О! О, щас буде м'ясо.
Да, я типу так этот, е, шістдесят виштовхав.
Готові? Держіться, блядь. Держіться, блядь.
Що происходит, блядь?
Єбать, ноги, ноги задер, блін, це ужас.
Що тут за сходка, алло? <laughs>
<laughs>
Що ж вони, блядь?
Ну, нахуй.
Спасибо за то. А хпшки у нас не уходять хоча б, коли я оце вдаряюсь так?
В нас не.
У мене ні. Блокируємо вход на. <laughs> Отак, блядь.
<laughs> Диви, яка толпа, подиви, яка толпа.
Може, отпиздим їх, блядь?
Пацани, ви теж працюєте чи так, чисто по фану?
Ой, я хочу їм сейчас...
Чисто просто бігаємо.
Я щас їм
<laughs> Ай, блядь.
Давайте спортом займемось, побігаємо всі разом.
Я їм сейчас транспортера, блядь, начну пхать, на.
Поїхав.
<laughs> Віктор Вінчук опять загубився.
Ой, блядь. Блядь, це я не до своїх пішов. Я
Альоха вже теж потерявся, блядь.
імба, блядь.
Чи ти там стріляли?
Та я, я думав, що ви всі куди, блін.
Типа віджали течика, да, зразу.
<laughs>
Треба було, поки всі побігли, течика віджимаєш і все.
Це кого викинули?
Сука, блядь.
Ай, їбать!
Ой, блядь, я на чилі, но.
Визивай медиків, нахуй.
Ой, блядь.
<laughs> Ой, щось больно, блядь.
Ой, сука, пизда.
Дайте я залізу, блядь.
А що це двері вивалились?
Колесо відпало.
Блядь, колеса нема. Та що ти робиш, блядь?
А що?
Ну, нахуй ти давиш нас, блядь, сука.
Ви не дохнете?
Цей повзає, блядь. Колесо впало. Я скинув Дискорд.
Кепка спала, нахуй.
Блядь, ще один бандит.
Ой, блядь.
Хорош уже, ну.
А що, аптечка є чи що?
Я, блядь. Групове убийство, нахуй.
Ти медика визвав?
Да.
<laughs> Да. А ти куди?
Так мене медик, блядь, ізбив, нахуй.
Оп. Блядь, колеса нема.
Сука, ну давайте уїдемо з цієї конченої дороги, блядь.
Сука, колеса нема, Льоха. Блядь.
Ой, блядь, ви щас побачите, що там їде, нахуй.
А в тебе двох нема колес.
Одне, в мене поки що одного нема, показує.
У мене два вже показує. Що переднього і заднього.
Ладно, механіка визиваю. У мене одного заднього немає, е, цього правого, тупо вирвало, блядь.
Ні, отут же ще немає зліва.
Ні, зліва не бачу.
Зліва спереду нема.
Ну, ой, блядь.
Ой-ой-ой-ой, там мерс несеться.
То беха, блядь.
О! Та то я про вас. Давай! Давай! О, давай, давай, давай! Есть! Пробитие, нахуй!
У вас опять колесо отлетіло, чи що?
Ні, колеса на місці. <laughs> Я виїхав такий, вообще без це. Через парадні нахер. Двері. Давай, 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 давай. Оце розгон, оце розгон.
Ух ты.
Ми з тобою, короче, сотку набираємо, коли ти нас штовхаєш, а без тебе шістдесят.
А, адский разгон.
Ой-ой-ой, це реально адський. сто сорок, блядь, несемося.
<laughs>
Інтересно, скільки на трасі буде.
Типа, бо зараз весь салат буде по, по салону літати.
<laughs> О, о, на нахуй!
<laughs> Ось що, блядь.
Бочки, блядь, разлетелись.
А, а горох разлетелся.
А чо ж там двоє типів нахрен заніс?
<laughs>
Ти, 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 не знаю.
Ой, та ти, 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 вліво-вправо, вліво-вправо.
А что
О,
Не знаю, що йому робити.
такое?
все, у них... Що це?
О, блядь, что с ним, блядь?
Що це було, блядь?
Що сальто крутанув.
Ага.
А, стоп,
Блядь.
Ой, блядь.
заносить. А, ну зато ми їдемо сто вісімдесят, оце вообще офігенно, сто дев'яносто.
Работает. Да, да.
О, блядь, ти куди? Що
Зараз ми будемо тут на стовбі намотає нас.
Ой, блядь.
Бачили дріфт колись? Оце я виступав.
От, ну, блядь.
Давайте, давай.
О!
Ой.
Ой!
Да.
Ну, сука, ну давайте вже, блядь, виполним нахуй хоча б.
Обоюдно.
Yes, yes, of course. Давай, держи його. На, нахуй.
Так, давайте гроші зберемо вже, а?
Та які гроші, тут така веселуха, блядь, що вже не до грошей якихось.
Ой, бля.
О, блін, медик полетів.
Боже, блядь, нормально хп тратиться, давайте вже, блядь.
О.
Ой, бля. Опа.
Опа.
Та подожди, я ж тоже хочу. Блядь, там двері випали нахрен.
Ой, блядь. Машини нема, дивиться.
З дверей, блядь, хай поїздить трохи.
Давай, штовхай, штовхай. А, там пусто, блядь. Все одно щось забили. Та куда?
Да, заправку, блядь.
Бля.
А ну вас нахер, блядь. Ой, блядь. А...
А що з тобою?
О, що це? А чо ти випав?
А чого ти ходиш?
Я не...
Льоха, що з тобою? Ти, ти в нас по машинам кругом.
Ну,
Блядь.
Робить кофе, типа.
Що це таке?
До.
Що происходить, блядь?
не знаю, бля. Він сидить всередині машини, блядь.
І ти його збиваєш все время в мене.
Ой, блядь.
О, все, він прогруз.
Вилить.
Надо поремонтувати.
Шукаю бригаду, йди в Т Ц К.
Бля, я це сфоткаю, блядь.
Що таке?
Чат читайте.
Чат, ну почитай, блядь.
А, та це я читаю, це я бачу.
Ой,
Вот так вот, ну.
<laughs> Бля.
бля. Ну, це чисто случайно получилось.
Два балла за вождение, на.
Блять, подожди. Дай я йому попалю нахуй.
Два бала за вождение.
Опа, опа.
Ой, блядь, зря.
Все нахер.
Що происходит?
<laughs> Інкасатори, блядь, хуярять типа.
Жалобу кидає, блядь, плакать буде.
<clears throat> Та хай кидає, блядь, нехуй що цей.
По-любому.
Їздити. У нього доказательств немає, блядь.
Ти що, завалив його, чи він так
Ну.
Ні.
сидить так?
Він так сидить собі.
Ні, він без колес уже
Подожди, куда?
<laughs>
вчив.
Та постой!
Чекайте, куди я мене, блін, алло.
Куда? Вже, вже, вже,
Та бистріше, бо щас адмін буде дивитися, блядь, надо бистріше уїжджати.
вже він газ уже нажав, уже все.
<laughs> Ти сядеш чи ні?
Ой.
Йобаний.
Хтось стріляв? Ніхто не стріляв. Хтось бачив це? Ні.
Щось у нас якісь, блядь, деталі лишні тарабанять в бусі нашому.
Та ні, вообще нічого не було.
Не знаю, все нормально.
<laughs> Да. Блядь.
Чи, чи тільки я чую?
Блядь, кардан вилітає нахуй. Блядь.
Я від'їхав сюди.
Угу, зараз, секунду.
Та що ви всі повиходили? <laughs> Блядь, гітаріст, ёпта.
Ой, блядь.
<laughs>
Пиздец. Їдемо спокійно.
Короче, все, їдемо нормально, все, да, спокійно. Блін, диви, ну спеціально не хоче.
Щось бої. А ні, він подругу жде, наверное.
Боїться, блін. Може. Мотобайки, блядь. Нате, блядь, мотобайки. <laughs> А, ми ж спокійні, блядь, да.
Що, охуєл чи що, блядь?
Так, де там, блядь?
Може розвалить йому кабіну, на?
Подожди.
Бля.
<laughs>
Сука, если да, сейчас посадять, нахуй, я тебя задушу, блядь.
Та не посадять, блядь.
Ого, ніхуя собі, блядь.
О, давай, дядя!
А, це Вагос, їбать.
<laughs> Та я по ньому трохи задів.
Пошов нахуй, чуй.
Нормально?
Будка ціла, зато не прострелюється.
Каже, їдемо спокійно, їдемо.
Да, да, да.
Да, перестрілка вже, блядь, Вагос стріляє.
З вагасами, да.
Зато спокійно.
Заруби влаштовуємо.
Зато спокійно.
Ага.
Можна. Блядь, хто там звалився?
Ай, блядь. Вот тут нахуй.
О, блядь, уже по мусорникам, блядь.
<laughs> Сука, пустіну.
Сука, хтось недавно тут був, блядь.
А, блядь.
Та це ж тільки що був цей, Льоха, ти чо?
Ну це ну.
А, ну да, я вже забувся, як тут работает.
Бодя був. Збиваємо нахер.
Колеги.
Один і другий. А це ні, це не мій. А ні, мій, блядь. Фу.
Оце був?
<laughs> Да, да.
Блядь. Не знаю, не почувствував.
Сука, если да, сейчас посадять, нахуй, я тебя задушу, блядь.
Та не посадять. Блін, от вам і наказання, мене, блін, в тюрягу посадили. Ах, не порушуйте закон на Quantum R P. Ну що, я, в принципі, вийшов з тюряги, так сказати, і мої братки приїхали за мною. Я не сидів на пукану, не сидів ніде, в принципі, все чудово. Погнали в город до тьолок, пацани. Класно посадили, класно попрацював. Жопу не пробили, саме головне. <laughs> А що ви такі мовчазні? Ви тут хоч кеша понаробляли трохи?
Трохи, да.
Та щось там трохи, блядь.
Давайте в стріпуху і по домам.
Опа.
Нормальний план.
<laughs>
<laughs>
Блять, я тільки вийшов, можна без кримінала, блядь, пожалуйста.
<laughs>
<laughs> Ой, бармен, я не знаю, що я хочу. Що ти будеш? Е, горілку чи візьмем півасик львівський?
Да.
Коротше, я знаю, що ми візьмемо. Я тобі щас візьму, почи- подожди.
Ага.
Ну що, за виход, блін.
Да, давай, давай.
А, я не можу, я тільки, блін, коли довбанув, я тепер не можу випити. Ну ладно, фіг з ним. Тобі хорошо, хортицю сразу фіганув. Ну ладно, я за рулем, окей. Так що такі справи, хлопці та дівчата, отака от получилася серія по інкасаторам. Було весело трошечки і водночас не до шуток, тому що я посидів в тюрягі. Всім дякую за перегляд, з вами був Atom Play і до нових зустрічей.